Сьогодні ми звершили велику справу, встановили нове подружжя, яке буде наповнювати нашу неньку Україну, в першу чергу, своєю власною єдиною присутністю і своїми плодами, які будуть виливатися в першу чергу в їхніх дітях і в їхніх ділах. На службі Божій і на всіх молитвах, ми її називаємо треби, ми чуємо Євангеліє і завжди акцентуємо на ньому увагу. Але перед Євангелієм завжди слідує апостол. Дуже часто ми на апостолі є неуважними. В той час готуємося до Євангелія, палимо свічки, що ще інше робимо, думаємо, як то прийти приклякнути під Євангеліє або зосередитись на Євангелії. Але апостол є для того, щоб нас підвести до Євангелія. Бо неможливо від е, народження дитини потрапити відразу в університет. Потрібно піти в садочок або бути вихованим вдома, потім піти до школи, а вже потім потрапити в університет. Євангеліє – це є університет, це вершина. Апостол – це є підніжжя, на якому подружжя в першу чергу будує своє сімейне життя. І сьогодні хотілося разом з вами перед тим, як ми підемо відсвяткувати фізично, як у люди, це сьогоднішнє весілля, пороздумувати над тим, що каже Павло сьогодні до нас. Каже, повинуйтеся один одному у страсі Божому. І жінки, повинуйтеся своїм мужам, як Господеві, бо муж є голова жінки, як і Христос голова церкви, Він є Спаситель тіла. Ми знаємо, що чоловік є голова, але жінки люблять казати, що жінка є шия, і куди вона повернеться, туди голова йде. Справді, то не є правильно. Каже сьогодні апостол, що чоловік є подібним до Христа. Чи колись було в житті Христа, коли Христос йшов за кимось, а не за Отцем? Ніколи. Він каже, я прийшов не свою волю чинити, але волю того, хто мене послав. Так само й чоловік в сім'ї прийшов не свою волю чинити, але волю тих обіцянок, які він дав буквально тут декілька хвилин тому назад у храмі. І ті всі обіцянки ми прекрасно кожен з нас чули.
Тому це не його воля, бо тому що він голова, він такий мудрий, патріархат, можемо сказати, в церкві, там феміністки би проти нас обурилися, зараз казали, що недобре. Але, каже Христос, не свою волю, не чоловічу, але Божу волю прийшов я чинити і тих обіцянок, які я на себе поклав сьогодні тут у храмі. Як церква повинується Христові, так і жінки своїм чоловікам у всьому. Без винятку. В українській мові завжди є багато винятків. Але або є правило, там ще сто п'ятдесят винятків до правил. Це не українська мова, яка дуже багата на різні винятки, яка в загальному є надзвичайно багата, яка є друга після китайської мови по вивченню у світі. То нам дуже легко здається, що тут дуже гарно говорити. Але я вас розчарую, ми навіть і самі до кінця не знаємо. Ми знаємо лише те, що нас навчили вдома і ж трошки в школі. Каже Павло, всьому треба повинуватися, без винятку. Що каже далі? Мужі, любіть своїх жінок, як Христос возлюбив церкву, і віддав себе за неї, щоб освятити її, очистивши купіллю водною у слові і поставити її собі церкву славну, що не має скверни або порока, або чогось подібного, але щоб була свята і непорочна. Як Христос полюбив церкву? Так, що в кінці віддав за неї своє життя. І не просто віддав, але був опльований, оббичований, звинувачуваний несправедливо і в кінці безжально розп'ятий. Оце така хвала чоловікові за те, що він є головою жінки. Можемо подумати, що голова йому в голові завжди все більше дістає, ну там голова села, голова міста і так далі, він найбільше має. Тут він найбільше має, але по-божому. По-божому він отримує те, що насправді для людини, можливо, часом є немилим, недобрим. Але це найбільше веде його до спасіння. Коли у вашому житті будуть з'являтися якісь труднощі та проблеми, зі здоров'ям пов'язані, з недорозуміннями різними і так далі, це означає, що це погано. Це означає те, що ви маєте проявити свою любов, витримати до кінця подібно до Христа, проявити досконалу любов. Бо немає більшої любові, ніж віддати своє життя за друзів своїх. Ви стали більше, ніж друзі. І апостол Павло зараз нам розкаже, ким ви стали далі.
Так мужі повинні любити своїх жінок, як свої тіла. Бо хто любить свою жінку, себе самого любить. Ніхто бо ніколи не зненавидів свого тіла, але живить і гріє його, як Господь церкву. Скажіть, чи ми, хоч один з нас каже, що він себе не любить тут сьогодні в храмі? Та ні, ми всі себе любимо. Ми се нині файно повдівали, зачесалися, підготувалися до весілля, молоді, прекрасні, сьогодні гарні, красиві. Це є доказом того, що вони, один, що вони самі себе люблять. І сьогодні ту любов вони мають проявити ідентично одні до одних. Бо, каже Павло, ніхто себе не ненавидить. Таких самолюбів, як ми, дуже часто ще деколи світ не бачив, як ми один одного, як ми самі себе любимо. Бо жаліємо себе, кажемо, там спина нас болить, ще щось, особливо коли стосується, треба допомогти, в сім'ї щось підтримати і так далі, зробити роботу замість жінки. Або навпаки, чоловікові стати жінкою, а жінці стати чоловіком. Ми кажемо, то не моя робота і так далі, то він має робити, чи вона має робити. Ні. Каже Христос, ми маємо полюбити один одного так, як любимо себе. І тоді це наше подружжя буде досконалим. А чому він так каже? Тому що ми є члени Його тіла, від плоти Його і від костей Його. Ради того чоловік покине свою матір і прилучиться до жінки своєї, і будуть двоє, як одне тіло. Від того моменту, від сьогоднішнього дня, немає мами, тата, діда, баби, а є двоє. Мама, тато, діда, ба, дідо, баба – то стали родичі. То вже не сім'я. То родина. Така пісня «Родина, родина від батька і до сина». Ну, подібно сьогодні стали ваші батьки для вас. Десь, може, в чому ви ви розчаровані, знаєте, що до того часу ви були дуже сильно прив'язані, як дитина до мами і так далі. Але прийшов той час покинути. Прийшов той час стати одним тілом. І любити свою подругу чи свого подруга так, як ви любите себе. І тоді ви будете відчувати себе найщасливішим подружжям, до якого приходить сьогодні Христос у Кану Галилейську. Бо, напевно, Христос не прийшов сьогодні до кого-небудь, але прийшов до того подружжя, яке було прикладом пізніше для, напевно, майбутніх подружжя, бо сьогодні ми чуємо той євангельський уривок дві тисячі років опісля. Я бажаю, щоб і про ваше подружжя дві тисячі років опісля згадували багато поколінь. Про подружжя досконале, про подружжя, яке навчилося любити, про подружжя, яке шанує один одного і не забуває в той самий час про інших. Бо якщо ви навчитеся любити один одного, ви ніколи не забудете ні маму, ні тата, ні тих найрідніших, які сьогодні прийшли тут вас підтримати.
Бо ви будете любити себе, і тим самим та любов буде виливатися, як Боже проміння, Божа благодать на всіх нас тут присутніх у тому святому храмі. Тому бажаю, щоб сьогоднішнє то подружжя, яке ми створили, яке Господь Бог поблагословив, щоб воно існувало назавжди, нерозривно, аж до смерті. Бог укріпив, а вам дарував сили, наснаги, щастя, здоров'я, многії і благі літа.
Многая літа, многая літа, многая літа, многая.